На Чернігівщині подали понад 20 тисяч заяв до поліції про розшук ухилянтів від мобілізації. Це майже стільки ж, як і мобілізованих в області через повномасштабне вторгнення. Про це сьогодні під час брифінгу сказав начальник Чернігівського обласного ТЦК та СП Олег Гончарук.
На сьогоднішній день у нас велика кількість, як то кажуть, ухилянтів. Вона складає більше 20 тисяч, 20 тисяч за півроку, за 2023 рік. Саме Національною поліцією проводиться їхнє виявлення, з'ясування місця проживання та доставлення до територіальних центрів. Вся ця кількість громадян, вони забиті до відповідної розшукової бази Національної поліції. І навіть якщо громадянина десь зупинять на території іншої області, але він все рівно у всеукраїнській базі вже знаходиться і його доставлять до відповідного територіального центру.
Гончарук також нагадав, що на ухилянців від мобілізації чекає відповідальність. Вона адміністративна. Йдеться про накладення штрафу у розмірі 1700 гривень. Вона стосується тих громадян, які не прибули до терцентру для уточнення військових облікових даних. Кримінальна відповідальність наступає, коли призовник пройшов військово-лікарську комісію, всі обстеження і не з'явився саме по бойовій повістці. Цього року, за інформацією Олега Гончарука, порушено 38 кримінальних справ. Всіх засуджено до умовного терміну.
Людина, якщо вже кримінально засуджена, ми всі розуміємо, це і працевлаштування, це і перетин кордону, це і отримання дозволів на зброю, це ряд інших таких, знаєте, життєвих факторів, які можуть вплинути на подальше життя громадянина.
Нагадаємо, з початку повномасштабного вторгнення на Чернігівщині мобілізували 22 тисячі людей.